Дедалі більше іноземних гостей приїжджають до Ірпеня, щоб почути правду про російську агресію та запропонувати допомогу місту. Цього разу в міській раді відбулася зустріч із представницею мерії Брюсселя Марі-Франс Ботт і французьким документалістом Фредеріком Лаффоном. Пані Ботт поцікавилася станом медицини Ірпеня. Про пережите і про нагальні потреби галузі розповів директор Ірпінської центральної лікарні Антон Довгопол.
З першого дня війни ми були в зоні активних обстрілів. І жодного в нас не було дня до моменту, поки ми знаходились в закладі, щоб ми не були під обстрілами. Ми розуміли, що про якусь нормальну евакуацію, про якісь нормальні умови праці взагалі в тих умовах не могло бути і слова.
Гостя розповіла, що наразі влада Брюсселя вже передала сучасне медичне обладнання в одну із лікарень Києва і готова допомогти Ірпеню.
C'est très important parce que ça
Нашим спеціалістам потрібні фото ваших кабінетів, щоб подивитися, як встановлювати обладнання. Ще маємо вирішити питання із транспортуванням і будемо раді допомогти, зазначила представниця мерії Брюсселя Марі-Франс Ботт.
Вони готові допомогти медобладнанням, це операційні столи, це рентген, інше медичне обладнання. Вони попросили нам дати, щоб ми дали технічні характеристики. На завтра ми підготуємо всі технічні характеристики і далі будемо чекати, коли вони погодяться.
А французький журналіст і документаліст Фредерік Лаффон розповів, що планує зняти фільм «Голос України», у якому окрема частина буде присвячена Ірпеню, і попросив сприяння у творчому процесі.
Попросили знайти людей, які приймали участь у бойових діях, які були в окупації, які допомагали людям з евакуацією і, звичайно, наших лікарів. Ми знайдемо їх, вони дадуть інтерв'ю і, звичайно, хай знімають про наше місто фільм.